Вітаю вас, мої любі малята! Бажаю вам гарного осіннього теплого дня. До мене в гості завітав їжачок. Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок. Маю сотні гілочок, нічого не боюся. Затишну хатинку маю під кремезним дубом. У садочок поспішаю, де яблука і груші. Принесу додому я вдосталь фруктів стиглих. Буде вся моя сім'я смакувати взимку. Діти, а скажіть, будь ласка, навіщо їжачок ніс в свій будинок фрукти? Так, діти, їжачок чекає холодної зими і робить запаси фруктів на зиму. Подивіться, будь ласка, яких фруктів назбирав їжачок? Це яблуко. Якого воно кольору? Яблуко червоне, кругле. А ще воно на дотик гладеньке. А ще що назбирав їжачок? Що це, діти? Це соковита слива. Якого кольору слива? Слива синього кольору. Вона, діти, на відміну від яблука, м'яка на дотик, теж гладенька і смачна на смак. А ще що назбирав їжачок? Що це? А це соковита груша. Вона, діти, якого кольору? Погляньте, жовта. Але вона відрізняється від яблука за формою. Яблуко кругле, а груша овальної форми. На дотик вона теж тверда. І така ж соковита і смачна, як яблуко. Їжачок, скажи, будь ласка, як ти гадаєш, чи можна назвати одним словом те, що ти назбирав? Як, діти, можна одним словом назвати? Правильно, це фрукти.
На відміну від овочів, діти, фрукти ростуть на деревах, дозрівають під ласкавим літнім сонечком, їх поливає рясний дощик, а збирають їх люди восени і потім запасають на зиму. Роблять варення, варять компоти, джеми, а взимку печуть пиріжки з джемом, з варенням. Ось і я, діти, хочу дізнатися разом з їжачком, а який у вас найулюбленіший фрукт? Намалюйте мені, будь ласка, його і надсилайте свої малюнки, а я буду з задоволенням чекати. До наступних зустрічей!